Три останні дні вся Україна живе в неймовірній напрузі. Щоденні масовані ракетні атаки накривають країну. І хоча наша П П О працює злагоджено, відбиваючи понад половину всіх повітряних атак, ракетний терор все одно має наслідки. Вітаю глядачів BitukMedia. Наш сьогоднішній випуск «Карти гроші два аркана» присвячуємо темі ракетних атак. Нагадую, що у цьому проєкті ми дивимося на поточні події крізь систему таро. Якщо у вас є запитання до таро, залишайте їх у коментарях до цього відео, і наступного разу таролог Іван Росоха дасть на них відповідь. Підпишіться на канал BitukMedia, аби бачити наступні ефіри. Та, звісно, поділіться цим відео із друзями.
Іване, вітаю! Рада тебе бачити.
Вітаю вас всім, радий бачити.
Так, сьогодні у нас цікавий ефір, який буде присвячений темі масованих ракетних обстрілів. Це те, що зараз турбує всю країну. Бо, чесно кажучи, ми з одного боку не готові були до таких моментів, психологічно я маю на увазі, але з іншого боку ми продемонстрували вкотре стійкість українського народу і силу наших Збройних сил України, зокрема людей, які відповідають за протиповітряну оборону. Тому, перш за все, мабуть, хотілося б подякувати саме їм за те, що ми змогли ці три жахливі дні пережити з максимальними, з мінімальними, точніше, я б сказала, втратами. Звичайно, ми мали ці втрати, і якраз би про це хотілося поговорити, тому що е, на восьмому місяці війни, звичайно, ми там чули про те, що Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, вони є майже під постійними ракетними обстрілами, але такі міста, як Київ і Львів, уже давно в нас не було того, що нам влаштували агресори цього тижня. Відповідно, хотілося б в тебе запитати і через систему таро подивитися, як довго ми ще будемо страждати від такого масованого ракетних ударів або масованих ракетних атак Російської Федерації.
Зараз подивимося, що нам на це скажуть карти Таро. Я хочу також підкреслити, що не тільки працівники, військовослужбовці П В О проявили себе з найкращого боку, а також наші громадяни проявили себе дуже добре, виважено, спокійно. І як ви бачите, що не було заторів на виїзді з Києва, не було е, якихось там великих е, черг в магазинах. Ну, трохи там такі люди, які з ніжною психікою побігли, позаправлялися, але трошки були черги. Але основна маса громадян наших е, мають вже імунітет до навіть масованих обстрілів. Щодо Києва і Львова, я вам хочу сказати, що е, обстріли проводились постійно і по Києву, і по Львову. Просто е, наші Зе Се У, наші військовослужбовці, ПВОшники, протиповітряна оборона, просто ці ракети збивали. Тому ми не було влучань, спроби, спроби нанести удари були, але влучань не було. Давайте подивимося, що нам скаже система Таро на таке питання, як довго буде продовжуватися цей масовий, масовий обстріл
Так, масові атаки.
території та масові атаки. Подивимося, це у нас перша карта звізда. Ну, я вам хочу сказати, вона така досить специфічна. Показує, що обстріли такі будуть продовжуватися. Це зараз буде перерва, е, певний час, потім буде знову спроба. Але по, по карті звізда <clears throat> можна однозначно говорити, що, допустимо, якщо в перший день випустили там вісімдесят чи сімдесят ракет, половина, майже половину було знешкоджено, то вже наступні рази буде це біля шістдесяти відсотків.
Ну, навіть вчора це вже було сімдесят відсотків, тобто це вже більше половини.
Так, сімдесят. Тобто наші сили протиповітряної оборони нарощуватимуть свої можливості за допомогою партнерів. Рицар чаш, слідуюча карта, що нам будуть при дорога, будуть доставляти ці е, засоби. А це не обов'язково, що будуть писати у засобах масової інформації, що ось ми там передали, буде більш е, таким способом передаватися, щоб ворог не знав про це. І е, таким чином оці всі е, намагання нас залякати, знищити нашу критичну інфраструктуру для росіян буде нівелюватися. Тобто їхні потуги не приноситимуть бажаного для них результату. Вони і не принесуть, навіть якщо б у нас було менше П В О, але збільшенням протиповітряної оборони це ще більше знівелює їхню, їхню діяльність. Тому що у нас їхня перша, перша ціль – це паніка явно. Паніки нема, значить люди спокійно це все сприймають, ховаються в укриття, вірять у Збройні сили, панічних настроїв нема, це основне досягнення. Питання інфраструктури, що пошкоджено, то, звичайно, шкода, але воно буде відремонтовано. Головне, щоб життя не...
Так, ну про енергетичну інфраструктуру я пропоную трошки пізніше поговорити. Давай ще е, детальніше поговоримо про ракетні атаки. Просто більшість громадян України, які е, евакуйовувалися, вони Це робили на захід України, але сьогодні і вчора, точніше вчора, позавчора, ми бачили, що саме Західна Україна піддавалася теж атакам і ракетним, і були ці всі дрони камікадзе, і Б П Л А, і е, різне. Тому наскільки безпечно, ну, власне, перебувати на заході України до кінця року?
Тут карта п'ятерка пентаклів у нас перша, така досить травматична карта, але показує дорогу. І друга карта у нас отшельник. Чим далі від фронту, тим безпечніше. Чим далі від російського або білоруського кордону, тим безпечніше.
А, можемо подивитися, чи будуть повторні прильоти, як на початку цього тижня у Києві.
Подивимося. Да, ризик, ну, я не можу так сказати, що будуть точно, але спроби, спроби,
Як ціль, Київ, як ціль буде.
ці, ці, як, як ціль Київ залишається, тому е, треба реагувати на, ці, на тривоги, от, але не така ситуація, що треба кудись тікати, бігти.
А, я по Києву теж хотіла уточнити, можемо подивитися правобережну спочатку частину Києва і потім лівий берег Києва. Давай подивимося, що буде відбуватися на правому берегу.
Давайте по одній карті подивимося. Ситуація на правому березі. Правий берег, ну, такий король жезлов, може щось бути, як було раніше. Тобто можуть бути повторні удари у ті місця, де вже були, де вже вони наносилися. На правому березі.
Так, да, давай лівий і потім окремо центр, бо центр теж з нею.
Лівий берег, тут е, троєчка мечей. Лівий берег досить в ризику, особливо там е, в цьому, в зоні ризику інфраструктура, енергозбереження, водопостачання. От ці об'єкти особливо під ризиком.
І це ситуація по лівому берегу, і давай подивимося центр Києва.
Центр Києва, бачите, знову, знову ця троєчка мечей, така карта гостра. Центр Києва, ну, я, окрім енергетичної інфраструктури, є серйозні ризики медичних закладів.
Медичні заклади.
Так, медичні заклади.
Ну, власне, тому, напевно, зараз і влада столиці просить киян утриматися від гострої необхідності ходити до поліклінік, до медичних закладів, бо я так розумію, що наша і влада, і наші Збройні Сили України, вони розуміють прекрасно цілі ворога, які вони можуть наносити, тому, очевидно, треба дуже уважно слухати про те, що нам повідомляють, і спланувати свої дії відповідно до ситуації, яку маємо на сьогодні.
Однозначно так, однозначно. Тому от на лівому березі теж по цій тройці треба уважно бути, бути уважним в медичних закладах. Там їх багато, є такі потужні, великі. От, тому без старатися не хворіти, не травмуватись, не знаходити собі зайвих підстав відвідування лікарні.
Я також хотіла би уточнити про цей масований ракетний, ракетні атаки. Вони будуть стосуватися всієї України чи якоїсь її частини?
Подивимося, зараз, що нам скажуть карти. Туз кубків, це карта показує, що масовані обстріли, або, ну, будемо так говорити відверто, що це будуть спроби, тому що масований обстріл – це коли вже є якийсь результат, да? А це спроби. Спроби будуть по всій Україні, хаотично. Ну, для нас хаотично, а для ворога там в них якийсь є а, замисел військовий. Але я вам скажу, що а, оце як тут а, туз оцей кубковий, да, успіху вони не досягнуть.
І це дуже радує нас і вселяє нам віру. Також хотіла ще запитати, чи пов'язані ці обстріли, точніше не обстріли, а ракетні атаки з тим, що цього тижня ми будемо відзначати День захисника і захисниці України.
Подивимося, що нам скажуть.
Ну і, власне, що на цей день готує нам ворог.
Паж, паж чаш, перша карта, да, і сила старший аркан. Я вам хочу сказати, що оці обстріли, які вже були, да, їх багато прив'язують з е, такою відповіддю на Кримський міст. Але е, по карті сила, це коли е, тут обуздається лев, да, ось, бачите, я вам покажу, як вона виглядає. Явно така ситуація, що не тільки, не тільки відповідь на міст була ця атака, а скоріше за все, це було для того зроблено, щоб Збройні Сили України, наша, наші сили оборони і ті люди, які займаються зараз замовленням по ленд-лізу у Сполучених Штатів і партнерів видів озброєння, яке потрібно, да, то сконцентрувались на оборонній, оборонному напрямку, на оборонних, на П В О, там, допустимо, на таких засобах, а не на засобах, які можуть використовуватися в контрнаступальних заходах. Чому? Ми навіть бачимо, що в новинах писали, що Україна змінила якісь параметри замовлень цих, да, в зв'язку з цією атакою. Да. Для росіян критично важливо, щоб ми сиділи в обороні, а не йшли е, і не визволяли наші, е, нашу територію. Тому це оця масовість, перш за все, на мою думку, і по карті чітко тут видно, ви бачите, що пробують нас обуздати, зупинити, хоча б через те, щоб ми не замовляли, допустимо, там танки або якісь такі засоби, які допоможуть звільнити там чергову область, так, а для того, щоб ми сконцентрувались на захисті. Я вам хочу сказати, що вони дуже глибоко помиляються, оскільки суттєвого впливу ці зміни замовлень на хід е, визвольної війни, хід звільнення території України не дадуть. Тобто не вплине, оці їхні цілі не досягнуті.
Ну і якщо можна вірити інформацію, яка курсує в медіа про те, що поки вони нас намагалися залякувати цими масованими ракетними атаками, то наші Збройні сили відвоювали територію і повертали її в, під, під владу України. Це стосується, зокрема, Херсонщини.
Так, Зе Се У не спить, хлопці працюють.
Так. Я би перед тим, як поговорити про енергетичну систему, бо зараз це теж багатьох хвилює питання, бо ми маємо і вперше, вперше за тривалий час і віяльні відключення. Але я б хотіла запитати, бо ти затронув тему про Керченський міст, то от буквально сьогодні Еф Ес Бе спільно зі слідчим комітетом Ер Еф дійшли висновку, що організатором вибуху на Кримському мосту було Головне управління розвідки Міністерства оборони України, його керівник Кирило Буданов, співробітники та агентура. Що, власне, говорить про це?
Подивимося, що говорять про це карти. Карти тут п'ятерочка е, кубків, це карта роздоріжжя. І наступна карта Королева мечей. Ну, я вам хочу сказати, що не варто вірити Російській Федерації, Еф Ес Бе. Вони дуже далекі від істини в цьому питанні. Є жінка така королева, ви розумієте, натяк на що, хто, хто допомагав, хто сприяв і хто, хто насправді стоїть за цим питанням, в кого руки чешуться вже е, дати так оцим е, нелюдям, е, росіянам, щоб вони прозріли. Оце, бачите, королева. Когось недавно в якійсь країні була королева.
Угу.
А зараз там король.
<laughs> Так. Всі здогадалися.
Ось, ось звідки, да, можливо, якісь технічні питання були з різного боку, але ідея, але е, самий е, підхід до виконання однозначно належить е, отим хлопцям, яких була ще недавно королева.
То що ж, давай повернемося до питання з енергопостачанням країни, бо якраз ворог намагався на цьому тижні поцілити в критичну інфраструктуру і, як вони там говорили, залишити Україну без світла, води, там голодними і холодними, да, умовно кажучи. І навіть сьогоднішній ефір, да, ми з тобою не одразу могли записати через проблеми з енергопостачанням. Тож перше питання в цьому буде, чи довго Київ матиме перебої зі світлом?
Четвірочка, карта госпітальєрів, карта показує, що ні, не довго. Однозначно не треба очікувати, що це буде дуже довго.
Так, це радує.
Слідуюча карта троєчка а, кубків. Ну, тобто, однозначно карти не, не є старшими арканами, показують, що це буде недовга, не, ну, можливо, там декілька тижнів, не більше.
А якщо подивитися не лише Київ, а власне, ну, наприклад, той же Львів, да, Західна Україна, бо Львів е, суттєво теж страждав, його інфраструктура від атак.
Львів, Львів, суд страшний, перевернута старший аркан і королева мечей. Ну, Львів не буде теж довго. Ці всі питання пов'язані з перебоями, перш за все, пов'язані з тим, що е, енергетики проводять підрахунки, оцінку тих, тих втрат, які є, тих можливостей їхніх, і е, певний час потрібно для того, щоб перена, переналаштувати енергетичну систему. Ми, е, по, судячи з новин, втратили бур, ну, там, на, на, на заході Бурштинську ТЕС. Да? Але її відремонтують, а ті можливості по електроенергії, які генерувала ця ТЕС, перекриваються. Однозначно, ми просто перестали імпортувати до,
На захід.
експортувати до, до, до Європи. Тому тут буквально декілька тижнів, це не проста процедура, але питань з віяловим відключенням не буде.
А, давай тоді я ще так уточню, чи перебої з енергопостачанням там от протягом двох тижнів ми вирівнюємо ситуацію по всій країні?
Так, вирівняємо, вирівняємо по, по всій країні. Тобто стабілізується ситуація і не буде потреби у віяловому відключенні електроенергії. У нас можливості генерації набагато більше, ніж потреба у споживанні.
І наостанок теж хотілося б подивитися, ну, ми, ми вже на початку говорили, да, як довго будуть тривати ці масовані ракетні атаки, але чи закінчиться це цього тижня, чи це буде до кінця місяця? На яку довгу дистанцію нам потрібно морально готуватися?
П'ятірка пентаклів, король пентаклів. Спроби масованих атак на територію, по території України будуть зберігатися до кінця війни. Спроби.
До кінця війни?
Да. До кінця війни. Тобто буде перерва, потім пройде якийсь час, знову вони спробують нас ввести в паніку. От зараз то сьогодні більш-менш тихо. Але це не означає, що через тиждень не зможуть повторити. Ресурси у Росії є, але вони не роблять це кожен день, тому що це технічно складно, так? І не досягають вони цілей тих, які, які заплановані. Тобто оці спроби масованих атак, вони для них є, ну, такими, якими більш, більш направлені на внутрішній ринок споживання інформації, що ось вони ніби там щось роблять, бо привозять уже труни оцих мобілізованих, і щоб про це не говорили, їм набагато краще е, зробити сто залпів, одна ракета чи дві там кудись попали, і потім цілими вечорами розказувати по телебаченню, які вони молодці.
Мобілізованих? Угу.
Оце, ці всі речі спрямовані виключно на внутрішній ринок споживання, тому що е, тих досягнень, які вони могли б робити, якщо б у нас не було протиповітряної оборони, оці ракети не, не приносять. Ну, потрапили в дитячий майданчик в Києві, так? Слава Богу, там не було дітей.
Там нема дітей.
Ну, от. Цей майданчик через тиждень поремонтують, він буде такий, як новий.
Так, ну сьогодні вже, да, вулиця Володимирська вже абсолютно нормально функціонує, я навіть сьогодні не їхала, тому якби ми дуже швидко відновлюємо. І я пропоную на цьому, бо тему ракетних атак можна обговорювати дуже довго. Я думаю, що ми ключові відповіді на запитання, які нас хвилюють кожного, отримали за допомогою тобі, Іване, і за допомогою системи Таро. Нагадую, що якщо ви хочете почути відповідь на саме ваше запитання, залишайте його у коментарях під цим відео, і наступного тижня Іван і карти Таро нам дадуть відповідь. Тож зберігаємо спокій, дбаємо про себе і своїх близьких і віримо в Збройні Сили України і донатимо.
Так, і обов'язково не панікуємо. Спокійно, крок за кроком до перемоги.
Так.
Підтримуємо Збройні Сили.
Обов'язково переможемо.
Так.